У цій невеликій кузні робота кипить з восьмої ранку. Однак віднедавна батько з сином пріють не над замовленнями клієнтів, а над скульптурами, що мають мистецьку цінність. Мета – допомогти українським воїнам на передовій. Вже за тиждень-другий цей сімейний тандем спільними зусиллями завершить збирати казкового лісоруба та виставить усю цю ковану красу на аукціон.
Люди життя віддають своє і бути осторонь. У нас будується зараз нова країна, двадцять років цього не було. І хочеться бути, щоб внуки, діти жили в нормальній країні. Шкодувати матеріальні цінності не можна, коли є реальна можливість принести користь людям.
Колекція Семенюка налічує понад тридцять робіт. Вони неодноразово були представлені на міжнародних виставках. Скульптури волинянина прикрашають будинки таких відомих політиків, як Ющенка, Тимошенка та Яценюка. Та найбільше їх у холі одного із луцьких технікумів.
Його роботи – це шедеври мистецтва. Це дуже велика копітка праця вкладена в них. Адже кожну детальку це треба мати любов, мати знання, мати вміння, хист художній, що її викувати. Ми відрадні, що Віктор Семенюк нас навчався і свої вироби він виклав нас як постійно діючу виставку.
Семенюк – коваль у четвертому поколінні. Займається цим із дитинства. Може створити скульптуру вагою у кількасот грам, а може замахнутися на виріб, який і троє дорослих чоловіків не піднімуть. Нещодавно вартість усіх його шедеврів експерти попередньо оцінили у кругленьку суму. Однак гроші майстрові не дістануться.
Не боюся сказати вголос, тому що ці гроші йдуть не для мене, йде для армії, так що я озвучую, це сума як мінімум триста сімдесят тисяч. Це така початкова ціна. Там як воно буде. Я дозволив волонтерам при потребі можуть скидати, але ціну, розумієте, чим більше коштів буде отримано, тим більше користі буде.
Наразі волонтери шукають покупців з усієї України. Однак, розуміючи, скільки майстер вклав у свої роботи зусиль та часу, надаватимуть перевагу волинським благодійникам, щоб хоча б п'ятдесят відсотків цієї кованої краси залишилося у межах області. Втім, син коваля з цього проблеми не робить. Каже, головне, щоб меценати не скупилися.
Ви знаєте, не можна допомогти зараз ну, фінансово, то ми будемо старатися так, щоб люди, які змогли це все купити, щоб вони допомогли. Угу. Щоб кожна людина, яка купить, вона розуміла, що вона щось віддає для нашої країни, для своїх дітей.
Аукціон кованих виробів Семенюка запрацює у лютому. Нині ж роботи облікуються. Фахівці кажуть, якщо до цього часу майстер встигне доробити ще кілька своїх шедеврів, оціночна вартість колекції може сягнути до півмільйона гривень.